Коментувати точно потрібно вчорашні слова е, міністра фінансів е, України Сергія Марченко, який сказав, що для того, аби українська економіка повністю перейшла на військові рейки, людям потрібно зменшити споживання імпортних товарів. А, тому що в наступних роках, в наступних роках можуть бути введені додаткові та видаткові режими. Міністр зазначив, що Україна зараз живе в доволі специфічній реальності, коли є макроекономічна та курсова стабільність, але ця реальність потребує корекції, аби перейти на військові рейки.
Це і обмеження споживання, суспільного споживання. Нам потрібно зменшити наше споживання, я думаю, в декілька разів. Тому що це ми споживаємо в основному імпортні товари і послуги, це визначає наш потенціал економічний, це і є та відповідь на питання військових рейок. Чи готове суспільство до цього? Я думаю, на, на цьому етапі поки що не готово. Але це та реальність, яка потенційно може бути.